Що би ти могла порадити молодим лікарям, які мріють про власну справу? На що їм орієнтуватись? На преміальний сегмент, на середній сегмент, на дешевий сегмент? Ну, от, власне, ти зі свого досвіду.
Ну, всі преміальні лікарі, вони виходили з масового сектору. Тобто треба попрацювати.
Попрацювати просто лікарем в наймі, так чи ні?
Ні, він може бути приватний підприємець, але якщо він ще не має цього досвіду, він не має права брати з пацієнта великі гроші.
Почекай, багато молодих лікарів відразу вриваються в преміальний сегмент і хочуть тут.
І багато лікарів, яких там родичі чи хтось має гроші, вони роблять такі клініки. Ви знаєте, побудувати таку клініку — це півсправи, але її імідж підтримувати — це вже велике діло.
То в цьому сегменті мають працювати вже лікарі з досвідом.
Досвідчені. Так, 100%.
Да?